У День міста Хмельницького цьогорічних новобранців Хмельницької прикордонної академії імені Богдана Хмельницького посвятили у курсанти і студенти. Цю подію у закладі розцінюють як початок шляху до становлення професіонала. У курсантів і студентів вже розпочався навчальний процес. Раніше прикордонники присягнули на вірність українському народові. На захід запросили ветеранів Великої вітчизняної війни, Афганістану та антитерористичної операції на Сході.
У нас підготовлено дві мотоманеврені групи. Одну з них ми сьогодні чествуємо. Дякуємо хлопцям за їх стійкість, за уміння виконувати обов'язки. На сьогоднішній день на адміністративному кордоні з Криму немає ніяких порушень, немає ніяких спроб. Спроби є, але нема проходів через кордон. Все фіксується. Крім того, нами підготовлена серйозна комендатура, вона наполовину є засекреченою. Ми її вже провели туди, в Донецьку, Луганську область на виконання обов'язків. Хмельничани і в цілому Україна може пишатися Державною прикордонною службою України, може пишатися своєю академією.
Тих, хто повернулися з гарячих точок, у академії зустріли як героїв. За мужність і професіоналізм вони удостоїлися відомчих нагород та чергових військових звань.
Основна маса була майже два з половиною місяці на виконання завдань по охороні та обороні кордону з А Р К Крим. Особовий склад, всі без виключення, проявили високу витримку, мужність, пильність під час несення служби. Жодних нарікань з мого боку немає ні на одного мого підлеглого, який був на той час зі мною. Я взагалі пишаюся цими людьми і гордий тим, що дійсно мені вдалося керувати даним підрозділом.
Самі ж хлопці зізнаються, якщо буде потреба, без роздумів знову поїдуть на схід. Кажуть, життя батьківщині, честь нікому.